Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось таку цікаву пакуночок, такий цікавий пакуночок з США, який я замовив з eBay за допомогою сервіса U S A in U A. Усі посилання на цей сервіс будуть в описі до цього відео. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Зразу хочу перепросити за свій голос, трошечки прихворів, тому відео на каналі не було тиждень, навіть трошечки більше. Але потроху видужую, з голосом трохи легше, з носом теж, тому думаю, відео будуть виходити з тою самою регулярністю раз у тиждень, як мінімум. Тому підтримуйте відео лайком, вподобайкою і підпишіться обов'язково на канал. Давайте перейдемо до відправлення, до посилочки. Запаковано непогано, але є трохи люфт. Коробочка гарна, можна розпаковувати. Цю посилочку я замовив з eBay за допомогою сервіса U S A in U A. Повторюсь, з цим сервісом не були проблеми, тому, думаю, ці сингли з США мають бути, приїхати в гарному стані. Упаковано дуже-дуже добре. Перепакували вони посилку, але сингли запаковані гарно в пупиришці. Файно, файно. Коробочка порожня. Викинемо її геть. І самі сингли. Запаковані непогано. Обережно відкриємо їх. І тут у нас дуже-дуже цікаві сингли. Це, звісно, не найкраще рішення, але це не факт, що це сам U S A in U A, це міг зробити і автор лоту на eBay. Такі штуки, звісно, прикольно, але вони трошечки тяжко відклеюються і псують самі, саме упакування, самі картон. Але не найгірша штука, яку можна придумати. Давайте трошечки зачекаємо, і я обережно відтягну це все і будемо розпочинати.
Тяжко, тяжко, тяжко. Але віддирається. І давайте з цього ж і почнемо. Перший Single, який ми бачимо, це Batgirl, тридцять шостий номер. Це не простий Single, це Single один, це обкладинка один до двадцяти п'яти. Так що, щоб купити цю обкладинку, треба, щоб комікс-магазин або ви як покупець коміксів замовили двадцять п'ять синглів зі звичайною обкладинкою, і тоді саме сам постачальник коміксів дозволить вам придбати отакий, отаку комікс у такій обкладинці одну, якщо ви замовите двадцять п'ять штук. Тому ця обкладинка достатньо цінна. А на сайті MyComic Shop вона, ціни на неї, на жаль, нема. Це тридцять п'ятий номер New п'ятдесят два Batgirl рану. На eBay ціна в середньому десять-п'ятнадцять доларів. Про підсумкову ціну скажу в кінці відео. Наступне, це у нас двадцять четвертий номер з рану Бетмена, який зараз триває, дві тисячі шістнадцятого року. Це двадцять четвертий випуск, основна обкладинка, ключовий номер. В цьому номері Бетмен робить пропозицію жінці-кішці. Цей номер коштує на сайті MyComic Shop десять доларів. Непогано, ключ він у мене є, тому буде йти на продаж. В моєму інстаграм-аукціончику посилання буде в описі. Йдемо далі. Це Batman Superman тринадцятий номер. Теж обкладинка один до двадцяти п'яти. На MyComic Shop ціни, на жаль, немає. Будемо орієнтуватися на eBay. На eBay цей Single коштує в середньому двадцять доларів. Непогано, правда? Наступне. О, це теж дуже цікавий номер. Це Batman чотириста п'ятдесят сьомий випуск. Ключ, який на My Comic Shop коштує чотирнадцять сімдесят п'ять в найкращому стані. Цей стан достатньо непоганий. Є трошечки огріхи. Тому там ціни різні, але найдорожче чотирнадцять сімдесят п'ять, ну чотирнадцять, тринадцять, десять доларів, грубо кажучи, будемо брати. Це ключ, в якому е, Тім Дрейк перший раз вдягнув костюм Робіна. Достатньо цінний ключ. Дебют Тіма Дрейка як Робіна нового. Обкладинка чудова, культова.
Лайкос і стан. Стан, ну, просто чудовий. Мені стан дуже подобається. Інші попередні сингли я так не дивився, не вглядувався, але теж стан дуже і дуже чудовий. Поїхали далі. Наступний. Це у нас Бетмен, чотириста тридцять четвертий випуск. чотириста тридцять четвертий випуск теж достатньо цінний. На My Comic Shop дев'ять шістдесят центів. дев'ять доларів шістдесят центів. Непогано. З такою обкладинкою. До речі, міг його виграти на одному аукціончику онлайн в інстаграмі, але не виграв, але добре, купив собі, мені здається, в більш кращий примірничок у колекцію. Так, наступне це у нас The Saga of Ra's al Ghul номер один. І цей у нас випуск коштує на My Comic Shop вісім доларів. Теж дуже-дуже непогано. Йдемо далі. Batgirl Special номер один на сайті My Comic Shop коштує сім доларів. Стан теж дуже і дуже непоганий. Треба дивитися біля скоб. Трошечки є в одному місці і кутик отут. Але, в принципі, достатньо цінний раритетний випуск. Залишу собі, хіба знайду в більш кращому стані. Підписники і постійні глядачі мого каналу знають, що я збираю Batgirl. Люблю цього персонажа, тому за цим примірничком полював. Тому у колекцію. Наступне. Hawkman Special. Hawkman Special коштує вісім доларів. Теж такий раритетчик. п'ятдесят років Dc. Такий цікавий, цікава плашечка. Стан теж дуже-дуже непоганий. Але от кутик, звісно, обдертий. Це, звісно, знижить його ціну з восьми доларів десь до трошечки менше, але беремо середню ціну по My Comic Shop. А наступний чотириста двадцятий номер, теж достатньо цінний. На My Comic Shop коштує дев'ять дев'яносто. Стан, до речі, дуже-дуже непоганий. Є пару Заминочок, але не найгірший варіант. Наступний чотириста п'ятдесят другий номер. Це недорогий випуск. Коштує всього два бакса, два з половиною долара. Обкладинка прикольна, собі у колекцію. А наступне. Бетмен чотириста п'ятдесят третій номер. Теж достатньо недорогий. Усього лише два п'ятдесят — два шістдесят доларів. Наступний чотириста п'ятдесят четвертий номер. Теж так більш простіший варіант. два, два з половиною долара. Середня його ціна, бачите, навіть на самому синглі наліпочка спеціальна є. Наступний це у нас Batman Legend of the Dark Knight. п'ятдесятий випуск з Джокером і кішкою Джокера. Достатньо е, дорога річ, такий товстенький Single. Е, коштує на MyComic Shop е, дванадцять доларів. У мене такий примірник є в наявності в колекції, тому цей примірник буду продавати на своєму інстаграм-аукціончику. Стан можете оцінити дуже-дуже непоганий. Візьму, порівняю зі своїм е, примірничком і той, що трошки погірший, е, продам. І останній Бетмен чотириста шістдесят п'ятий номер. чотириста шістдесят п'ятий номер теж трошечки цінний. вісім, вісім з половиною доларів середня ціна на сайті MyComic Shop. Ось таких чотирнадцять випусків мені приїхало. Можна робити певні підсумки. Що по коміксам? Стан деяких дуже-дуже навіть непоганий, деяких е, трошечки гірший. Але, в принципі, за таку ціну, за яку я за них заплатив, навіть такі дефекти, хоча треба передивитися, може і в продавець на eBay мені, ну, точніше, в опи-, не мені, а в, в описі до лотів о, вказав ці недоліки, на фотографіях треба подивитися, але думаю, там, в принципі, все п'ятдесят на п'ятдесят добре, тому нарікати на продавця на eBay немає чого. Але ключові випуски, які поповнять мою колекцію, це Бетмен чотириста п'ятдесят сьомий випуск. І, звісно, оці дві обкладинки один до двадцяти п'яти, які в дуже-дуже доброму стані. Бетмен Супермен п'ятнадцять взагалі чудовому. Batgirl, ну, є невеличкі тут, але для таких видань і для можливостей їх дістати це дуже-дуже добре. На рахунок сервісу, за допомогою якого я притягнув собі в Україну ці сингли колекційні U S A in U A, лайк, вподобайка сервісу, все чітко, все як завжди гарно, запаковано чудово, ніяких нарікань. Продавець на eBay теж, в принципі, нарікань теж нема ніяких. Приїхали всі чотирнадцять синглів з підложками, з пакетами. Достатньо тим більше пакети, підложки преміум класу. Лайк, вподобайка, респект, уважуха. І на рахунок підсумків самої посилочки. За цю посилочку разом з всіма податками, зборами сервіса U S A in U A у мене вийшло плюс-мінус з е, граючим зараз курсом долара тисячу триста гривень. Навіть трошечки менше, але будемо округлювати до більшого. тисяча триста гривень. А по факту у мене тут синглів, якщо брати середні ціни на eBay і сайті My Comic Shop, у мене вийшло синглів на сто двадцять п'ять доларів. Ну, може, стан трошечки їх зменшить до ста двадцяти, а й до ста доларів це теж. Але якщо брати по тих цінах, які я навів на скріншотах, сто двадцять п'ять баксів без урахування доставочки, це більше ніж чотири з половиною тисячі гривень на даний момент. І я вважаю, це дуже-дуже прибуткова і дуже-дуже вигідна посилочка мені вийшла зі Штатів. Сподіваюсь, дана відеорозпаковочка вам була корисна і цікава. Не забудьте поставити їй лайк, вподобайку. Пишіть коментарі, побільше коментарів. Треба розганяти україномовний контент по YouTube. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Усім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!